Це двір будинку по вулиці Степана Бандери, 19 у Рівному. Вже декілька років тут стоїть занедбаний автомобіль. Скільки років воно вже тут стоїть?
Ну, я не знаю, може 20, може 30, дуже давно.
І ні разу власники не об'являлися, чи, можливо, якісь родичі?
Ні, він живе тут, цей власник. Ми з ним вже багато разів говорили про те, що його треба звідси забрати, але він не погоджується ніяк.
Поспілкуватися з власником автівки намагалися і ми, втім двері він не відкрив. А це вулиця князя Володимира, 36. Покинуте авто стоїть і тут.
Є власник, стара людина з 30-го десь чи 34-го року, є його внук. Внук клятвенно мені клявся, що він це все забере того року. Зараз до нього дозвонитися не можна, не бере трубки. Він казав, що він все це забере. Там ще цей мужчина, ну, старий чоловік, зносить сміття. Дякуючи КТП, вони його убирають. Я звертаюся до них, вони його убирають, це сміття. Ну, а машина стоїть. Ми зверталися в міську раду, вже років, може, це 3 пройшло, не пам'ятаю точно.
Таких звернень від голів ОСББ в міській раді станом на сьогодні зареєстровано орієнтовно два десятки, каже заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь. Тож минулого тижня депутати Рівнеради прийняли рішення прибрати покинуті та занедбані автівки з прибудинкових територій та вулиць міста.
Рішення вступило в дію. Відповідно, будуть пропрацьовані перші звернення голів ОСББ, а також юридичних осіб стосовно безхозних автомобілів, які довгий час знаходяться на мережах або на тих територіях, які обслуговуються або ОСББ, або юридичними особами, і будемо потрошку починати працювати.
Скільки загалом таких машин є в нас у місті?
Точно більше 20, але це те, що стосується звернень, але очевидно, що їх більше.
Перед тим, як прибрати занедбане авто, каже Микола Дядюсь, будуть встановлювати особу власника.
Якщо встановлено власника, то це не безхозний автомобіль, транспортний засіб.
Ну, але ж він все рівно стоїть.
Якщо він стоїть, відповідно, для цього є патрульна поліція, є муніципальна варта, і тоді буде робота зовсім по іншій процедурі. Якщо він безхозний, якщо не зрозуміло, що це за транспортний засіб, відповідно, він буде демонтований і розміщений на майданчику.
Рішення про евакуацію покинутих автомобілів законодавству не суперечить, пояснює правознавець Гліб Олійник. Головне, каже, правильно оформити документи.
Перше, вони захаращують місто. Друге, вони можуть нести небезпеку. Ми розуміємо, що під час війни такі транспортні засоби можуть використовуватись з метою, скажімо, проведення терористичних актів. Стосовно законності, взагалі переміщення чужої власності в Україні, з точки зору таке питання, закону досить сумнівне, досить сумнівне. Але у випадку потреби, дійсно такі речі можна зробити. Головне, нормально їх оформити документально.
і щоб це було на користь громаді.
Скільки обійдеться така евакуація занедбаних автомобілів з вулиць Рівного, наразі підрахувати складно, додає Микола Дядюсь. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.